Мабуть, немає у Прилуках людини, яка б не знала і не чула про благодійний фонд Анатолія Мирошниченка «Благовіст». Незважаючи на те, що ця організація ще зовсім молода, фонду усього півтора роки, за плечима у неї зовсім не дитячі справи. Щодня до «Благовісту» звертається в середньому від десяти до п'ятнадцяти людей. Заяви у всіх різні – освітяни, школи, дитячі садочки, просять замінити вікна, придбати комп'ютерну техніку. Заклади культури, музичні центри, мікрофони. Медики сподіваються на нове медичне обладнання. Звичайні люди просять кошти, яких не вистачає на лікування. Кожного у «Благовісті» уважно вислухають і по можливості обов'язково допоможуть. Так, минулого тижня Анатолій Мирошниченко подарував Прилуцькій міській лікарні дві сучасні палати, в яких оновлене все, починаючи з лінолеуму, закінчуючи постільною білизною, декілька нових шаф, душову операційну кабіну, комп'ютер, ксерокс і ще багато усіляких речей, без яких неможлива повноцінна робота закладу. Нові придбані за кошти фонду ліжка розмістились і в одній із палат Прилуцької районної лікарні.
Можливо, серед прилучан знайдуться скептики, які скажуть, що, мовляв, сто ліжок чи декілька сучасних палат для масштаба міста. Проте я хочу заперечити таким людям і сказати, що якби кожен із ста депутатів обласної ради да подарував своєму місту декілька палат у лікарні, декілька класів, облаштованих у школі, чи декілька ігрових кімнат у дитячому садку, наскільки б наше життя стало кращим.
Днями представники фонду «Благовіст» побували в територіальному центрі соціального обслуговування одиноких непрацездатних громадян. Благодійники прибули не з пустими руками. Серед подарунків – милиці, інвалідні візки, деамбулатори для прогулянок, для відділення соціальної адаптації сучасна техніка, музичний центр, телевізор, комп'ютер. Десять ящиків одягу роздадуть працівники центру тим людям, яким він вкрай необхідний. Наталія Дерев'янко – інвалід дитинства першої групи, у дівчини Де Це Пе. Так вийшло, що навколишній світ вона споглядає з інвалідного візка, але й на ньому самотужки далеко заїхати не вдається. Адже руки у Наталії неробочі, пересувається вона за допомогою ніг. Старий візочок дівчини важкий і неповороткий, говорить її мама Тетяна. Тож доводилося прикладати чимало зусиль, щоб з ним вправлятися. Але віднедавна все змінилося. Дякуючи допомозі, яка надійшла від благодійного фонду Анатолія Мирошниченка «Благовіст», Наталя тепер має нове, зручне і легке інвалідне крісло.
Сьогодні якесь таке, така благодатність у душі відчувається, що ми допомогли конкретним людям, які без нашої допомоги б відчувалися зовсім незахищеними.
Звертаючись до присутніх, Світлана Жукова пообіцяла обов'язково віднайти можливість забезпечити територіальний центр спортивним інвентарем, запевнивши тим самим, що благодійний фонд Анатолія Мирошниченка «Благовіст» завжди поруч з тими, кому це справді необхідно.